Просто залізобетонна логіка, просто сталева. Запам'ятовуйте, друзі, коли Україну, це
А, ой! Всім привіт! Спустя 2 роки, можна так сказати, ви бачите, Це моя подружка, її звати Рая.
Хай. Всім хай.
І так, ну що вам сказати можна? Спустя, можна сказати, три, даже два. Ти, коротше, я не знаю. Раніше, як ви пам'ятаєте, в мене було чотири ролики, де я співала "Українку Подолянку", і тепер я виросла. Отаку тітку вимахала моя мама.
Буде розпаковочка.
Да. А сьогодні у нас на розпаковці не тільки оце все.
А ще багато продуктів.
Да, не тільки оце все. Я знаю, що камера вверх ногами і навіть попкорн.
Вони просто в холодильнику некоторі продукти.
Да. Якісь продукти.
Так, перш починаю з пюрехи.
А я думала з цього. А я
Ну, треба щось полезне поїсти.
Ага.
Думаю, вкусно. О. О.
І коротше, як ви знаєте, мене звати Соня, мені вже 10 років.
Мені теж. Ну, почти 11.
Це, це моя подружка. Да.
Мені почти 11.
Їй почти 11, мені 10. Тому що в мене почти те же саме родилося, але скоро буде зима, і в неї зимою день народження. Відкрий мені. Раніше я її відкривала, тепер вона мені відкриває.
Ну, вона мені відкриває воду. О.
Пахне. Я таке вже пробувала, я вроді таке пробувала.
Так, це подяки.
Ну ми пробували вибирати щось таке надзвичайне.
А я- Ну, я їла тільки обичні пюрехи.
Як смачно.
Кисленько. Кисленька, но вкусненько. У мене вона кисла дуже.
Ах. Мене, коротше, був бюджет. <laughs> Мені, я ж первоначальна ця блогерша, так що мені мама дала 500 гривень за те, що в мене ще сьогодні було малювання. Кстати, я колись ходила на співи, корейську мову та малювання. Але на співи не ходжу. У мене зараз вже малювання не йде, бо це ж вже скоро 1 вересня.
І <laughs> я вирішила придумати такий свій бізнес. Ну, не бізнес, ну, знімати. Ну, по-перше, в мене вже був. Ну, не був. Ну, я пробувала знімати, в мене нічого не вийшло. Ну, тепер я подорослішала і поняла, що треба займатися. Міжган, якщо ти дивишся це відео, я тебе дивлюся. У мене чогось, коли я щось таке кажу подобне, то в мене якісь странні звуки виходять. І так, я вже з'їла. Вона ще доїдає. Так, далі ми будемо пробувати що?
Тоже
О, давайте попкорн з соленими огірками.
Ми вже блогери теж, но там по тіктоку і лайку. Ми блогери що такі.
Мгм. Ну, типа. Кстати, та інформація, що Рай знімає в лайк та TikTok, я не знімаю, якщо що. Я собиралася знімати, але в мене не вийшло, я просто видала, психанула. Но тепер я по своєму YouTube каналі буду вести не тільки розпаковки солодощів, іграшок, все такого. Ще буду знімати реакції на всяких блогерів других, які там будуть, <clears throat> наприклад, там теж знімати щось про казати про воєнну всю ситуацію і все таке. І ще я буду грати в Roblox та. Що ще?
Знімати свої.
А, Brawl Stars ще. Да.